Усім привіт! І у цьому відео ми будемо торгувати лише за одним індикатором. Це є лінії Болінджера. На графіку можна побачити, що це ось ці білі смуги навколо нього. Використовую я лише однохвилинний таймфрейм і час експірації рівно одна хвилинка. А як користуватися індикатором, розберемо прямо зараз на живому прикладі. До речі, за цією стратегією разом з командою ми торгуємо вже понад три місяці. І у кінці відео я покажу, де взяти повну статистику щодо нашої торгівлі. Також стратегія працює абсолютно на усіх активах, які містять собі О Т С, тобто це як і криптовалюти, до речі, Chainlink формує гарну ситуацію, і зараз будемо готуватися заходити, так і сировинні товари, акції або валюти. Chainlink, я бачу сформовану ситуацію, позначаю собі раніше сформований максимум, бачимо, що ціна його повноцінно зняла, перетнула, і по закриттю цієї свічки я готуюся заходити рівно на одну хвилинку вниз. два, один, натиснув продати. Наша ціль по цій стратегії — зловити червону свічку, якщо ми ростемо, і зелену свічку, якщо ми падаємо, тобто корекцію. І давайте трішки детальніше, чому я зайшов в цю ситуацію. Хотів би почати з п'ятихвилинного таймфрейму, адже на ньому я зачасту позначаю сформовані максимуми або цікаві для мене мінімуми. В даній ситуації бачимо, що у нас був сформований ось цей хай, і трішки нижче був ось цей, але ми його повноцінно перекрили ще ось тут. Вище найближчим часом ніяких рівнів в нас більше немає. Однохвилинний таймфрейм, бачимо імпульсивний ріст, ціна залізла на Болінджер, повноцінно зняла рівень і лише після цього я готовий заходити. Але цією свічкою ми ще не відпрацьовуємо, тож я готуюся заходити в два рази більшою сумою, повторно рівно на одну хвилинку вниз. два, один, натиснув продати. Не найкращу точку входу я зловив, але відкрилося ми з гепом, тож очікую все одно гарного відпрацювання. В ідеальній ситуації потрібно, щоб однією свічкою ми торкнулися Болінджера, як це зробили ось тут, і зняли рівень. Але ось така ситуація також мені імпонує і теж пробую її відпрацювати. два, один, нуль і забираю впевнений плюсик. Плюс тисяча вісімсот сорок доларів. Але так як попередній раз я зайшов на п'ятсот доларів, то чистий профіт становить триста сорок. Завдяки коректному money risk менеджменту я забираю профіт, навіть маючи один плюс, один мінус. Ну а на наш money risk management я залишу посиланнячко під цим відео. А наразі продовжую шукати наступну торгову ситуацію. І не забуваємо повернути собі суму до початкової, в мене це п'ятсот доларів. Одразу попереджаю, що буває таке, що ситуації просто відсутні. Нема, нема ніде, навіть ціна не торкається Болінджера і все. Ось тут було, до речі, близько до ситуації, але бачимо, що ціна не торкається, відповідно для мене це не актуально. Один з двох найважливіших факторів для входу в ситуацію. Якщо Болінджер слабий, ціна його не торкається, то я не буду заходити сто відсотків. Аваланш формується ситуація. На п'ятихвилинному таймфреймі я позначив рівень по тілу свічки, без зарахування тіней. І по закриттю цієї свічі я готуюся заходити рівно на одну хвилинку вверх. Один, натиснув купити. Ледве-ледве насправді тут торкаємося Болінджера, але подобається те, що зняли повноцінно рівень, долетіли, хоч і лише на п'ятихвилинному таймфреймі.
Але відповідно, якщо закриваємось у плюсик, то буду фіксувати ще дев'ятсот десять доларів профіту. До речі, розкажу маленький секрет, який більшість учасників нашої команди вже знають. Можна торгувати не лише з часом експірації одна хвилинка, а використовувати прапорець. Це такий чарівний інструмент, який дозволяє забирати ще більше плюсів, як за самостійної торгівлі, так і при торгівлі разом з нами в прямому ефірі. І по секрету скажу, що інструкція, як цим користуватися, є написана в каналі. Посиланнячко на нього я також залишу під цим відео. Ну а тут плюсик я ще один забираю і лечу шукати наступну ситуацію. Віза формується ситуація, і рівно на одну хвилинку вверх по закриттю цієї свічки я зайшов, натиснув купити. Відповідно, якщо формується зелена свічка, я буду забирати ще один плюсик і чотириста шістдесят доларів чистими. П'ятихвилинний таймфрейм, бачимо, що був у нас сформований рівень підтримки, який ціна неодноразово тестила і давала реакцію на підвищення. Як ось тут, так і ось тут. Ми його повноцінно зняли. На хвилинному таймфреймі у нас є імпульсивне падіння, ціна торкається Болінджер, очікую формування зеленої свічки. Три секундочки і бачимо ще один шикарний плюс. Формується зелена свічка, а я фіксую третій плюсик. Але ми на цьому не зупиняємось, якраз подивимось, скільки плюсів справді можна забрати за певний проміжок часу. Хоча, знову ж таки, як я вже казав, це буває зовсім по-різному. Один раз ми торгуємо півгодини і вже летимо там сім-вісім плюсів, інший раз ми торгуємо годину і забираємо лише три плюси. Solana O T S також зайшов в ситуацію, але трішечки по-іншому. І як ви можете вже зауважити, прямо зараз я суперечу своїм словам. Ви бачите, що ціна не торкається смуги Болінджера. Повертаюсь на хвилини таймфрейм, корекцій ми тут ніяких не давали, зелених свічок не формувалося, до того ж є приємний таймінг, це закриття п'ятихвилинної свічки, я хочу бачити корекцію. Гарна ситуація, але тут я більше зайшов, я би сказав, на досвіді. Вам я не рекомендую так практикувати і дотримуватися строго усіх правил. Забираю ще один плюсик і ще чотириста шістдесят доларів чистими. Давай пошукаємо, що ще. Якщо ви повний новачок, то обов'язково розпочинаєте з демо-рахунку. Ось тут, бачите, є реальний, а є демо. Відкрили собі демо, у вас немає ніяких ризиків, вам не треба навіть вносити депозит і практикуєтесь, доки не відчуєте тієї впевненості, аби пробувати на реальні гроші або торгувати з нами в прямому ефірі. Але в загальному все дуже просто. Я думаю, кожен з вас вже в цьому переконаний. Хіба що ви перший раз в житті бачите графік, тоді, можливо, трішечки е, незвично, але також сто відсотків ви швидко освоїтесь, все зрозумієте. Найпростіший спосіб це зробити — це просто долучитися до каналу навчання. Посиланнячко, знову ж таки, я залишу під цим відео. У нас все безкоштовно, ми нічого не продаємо, тому що ми заробляємо в першу чергу з власної торгівлі. А в другу чергу ми розвиваємо україномовне ком'юніті, де навчаємо торгувати. Тесла сформувалася гарна ситуація і зайшов я тут саме прапорцем за тією інструкцією, що є прописана у каналі. Тобто я взяв кращу точку входу, а час закриття угоди в мене залишився такий самий – закриття однохвилинної свічки. Ситуація мені максимально імпонує, бачимо чітко сформований рівень супротиву, від якої ціна вже неодноразово давала реакцію на зниження ось тут та ось тут. Одна імпульсивна свічка зняла повноцінно рівень, залізла тілом на Болінджер, я відпрацьовую, очікую формування червоної свічі. Три секундочки залишається і забираю ще один впевнений плюсик.
Супер, ще чотириста шістдесят доларів чистими. Let's go дивитися далі. Скільки вже часу я торгую? Розпочали ми в дев'ятнадцять сорок три, відповідно, вже хвилинок двадцять пройшло. І за цей час, як бачите, я встиг вже зловити п'ять плюсів. Наразі ситуації, я би сказав, достатньо багато. І відпрацьовують вони себе красиво. Чи хефнок, можливо, сформується ситуація. Давайте собі також позначимо найвищу точку. Бачимо, що стояла тут у консолідації. Неодноразово ми ось цей діапазон тестили і давали від нього реакцію на зниження. Є в нас імпульсивний ріст, єдине, що потрібно, це тілом торкатися Болінджера. Приготувався заходити, один, натиснув продати. Погану точку входу, дуже погану точку входу я взяв, але спішити тут заходити повторно чи ще щось я не буду. Буду очікувати відпрацювання цією хвилинкою і вже в залежності від цього приймати відповідні рішення. Ситуація достатньо красива. Одна зелена імпульсивна свічка, зняли повноцінний рівень, торкнулися Болінджера. Мене все влаштовує, також приємний таймінг, це закриття п'ятихвилинної свічки. Я очікую формування червоної. Я думаю, що навіть з такої точки входу мене легко може закрити в плюс. І навіть при тому, що ми відкрилися з ось таким гепом, що трапляється не настільки часто. Але якщо ми відпрацюємо у мінус, то я буду готовий тут взяти навіть перекриття, тобто зайти в два рази більшою сумою. Закрилися ми у зелену свічку, тож ситуація себе ще не відпрацювала, і я все ще хочу бачити формування червоної. Тому по закриттю цієї свічки я зайшов рівно на одну хвилинку вниз. А ось цей розрив при відкритті свічки називається гепом. І зазвичай він як магніт для ціни, через що зачасту ціна достатньо часто розвертається, аби його повноцінно перекрити. Давайте подивимося, як себе відпрацює ця хвилина свічка. Секунда, і забираю впевнений плюсик дев'ятсот двадцять доларів. Аналогічно маю один мінус, один плюс, але на чотириста двадцять доларів залишаюся у профіті. Money Risk Management – це дуже важливий пункт, який є прописаний у нашому каналі навчання. Не забуваю повернути суму до початкової, в мене це знову ж таки п'ятсот доларів, і шукаю наступну ситуацію. ю ес ді ей джі пі одразу формується гарна ситуація, але трішки не долітає до Болінджера. Бачимо повноцінне зняття рівня, але все ж ціна не торкається тілом Болінджера по закриттю, і я ситуацію пропускаю. Шикарна ситуація була сформована по Боїнгу, просто подивіться, наскільки тут сильний рівень підтримки. Ціна купу раз давала реакцію на підвищення від цього рівня. А цього разу у нас був імпульсивний підхід, дві великі об'ємні свічки, ціна повноцінно зняла рівень, торкається тілом свічки Болінджера і рівно на одну хвилинку вверх тут теж шикарне відпрацювання, вистріл на підвищення. На жаль, не побачив вчасну ситуацію і пропускаю, дивлюсь далі. Microsoft фактично сформована ситуація. Якщо мені дасть точку входу, якщо свічка засвітиться у зелену, то я візьму собі точку. Тобто до двадцять третьої хвилинки нуль нуль натисну продати. Є. Зайшов, щойно дало мені хорошу точку входу, якось цим прапорцем користуватися, це все ще той самий прапорець. три, два, один і забираю ще один впевнений плюсик, чотириста шістдесят доларів. Можна було, звісно, заходити по закриттю цієї свічки, але я пізно побачив ситуацію. І щоб її не втрачати, зайшов прапорцем. Бачу сформований максимум, давайте його позначимо навіть ось так. І від нього купу раз вже також давала реакцію на зниження. Ось тут, ось тут, ось тут.
І зараз ми, можна сказати, навіть пробили цей рівень, повноцінно зняли ось цей хай, найвищу точку, залізли тілом на Болінджер, і ситуація для мене актуальна, я би пробував її відпрацювати. Вище у нас найближчим часом рівнів немає, можна вімкнути п'ятихвилинний таймфрейм, бачу, можливо, десь ось тут свінг якийсь сформований, далі вже ось тут. Ну, одним словом, дуже далеко, все, що актуальне, ми вже зняли, хотілося бачити корекцію, забирати плюси. Наразі мене все влаштовує, давайте ще раз пройдемося по ринку, подивимося, чи є у нас ще щось цікаве. Якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете або зайти на трансляцію, їх задати, можете навіть задати питання учасникам нашої команди, які торгують з нами майже на кожному ефірі, або ж можете просто написати нам в особисто в Telegram. Головне, не соромтеся, нічого складного тут немає, і потратити трішки часу допомогти вам розібратися нам майже нічого не варто. Звісно, теж не наглійте, лише за потреби, бо багато матеріалу вже є присутній, який просто треба вивчити, перечитати, особисто впихати я нікому не буду. Натиснув продати по аваланшу, хочу спробувати відпрацювати ще одну непогану ситуацію. Бачимо, що фактично рівень сформований вище, але давала тут достатньо швидку реакцію, тому на п'ятихвилинці я думав, що ми вже повноцінно його зняли. Локальніше бачимо, що також ціна торкалася Болінджера, повноцінно на нього залізла, і нас, і в нас є приємний таймінг, це перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. Це два таких основних таймінга, зачасту ми заходимо по закриттю п'ятихвилинної свічі, остання хвилинка, а цього разу по відкриттю п'ятихвилинної свічі, перша хвилинка. Давайте подивимося, як себе відпрацює. Дві секундочки залишається і ще один плюсик, якщо не помиляюсь, восьмий я забираю. А тепер ще дуже цікава інформація щодо цієї стратегії. В нашому основному телеграм-каналі, де понад тисяча вісімсот учасників, після кожного прямого ефіру ми кидаємо статистику, результат цього ефіру, і можна бачити, скільки плюсів ми забрали. Ну і до того ж ми сповіщаємо про трансляції. Ви можете погортати навіть на місяць, на два назад. Ми, ми вже тоді торгували, сповіщали про трансляції і забирали багато плюсів. Ну а кому навіть цього недостатньо, то кожна трансляція є в записі на нашому YouTube. І ви можете побачити, наскільки їх багато, наскільки вони часто, а саме кожен день. Ну і за бажання, звісно, звірити статистику з тією, що ми скидаємо у Telegram. Але я рекомендую обов'язково відвідати нашу трансляцію і поторгувати з нами в прямому ефірі. З нами та нашою командою в прямому ефірі. У цьому відео я заробив три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, але маєте розуміти, що мій баланс мені дозволяє торгувати, починаючи з п'ятисот доларів і при цьому дотримуватися коректного money risk менеджменту. Це є дуже важливий пункт, бо якщо ви його порушуєте, ви автоматично підвищуєте ризики, і питання втрати вашого балансу залишається лише питанням часу. Ну і користуючись випадком, також хочу поділитися, що у нас є віп-канал, де вже понад двісті п'ятдесят учасників, де ми кожного дня проводимо по дві торгові сесії, де я ділюся власними торговими сигналами, тобто пишу валютну пару, після чого напрямок, час, Кидаю повний аналіз та відпрацювання. Тож можна не просто копіювати мої сигнали, а й паралельно навчатися, як торгувати на реальному ринку за логікою руху ціни. Долучитися знову ж таки можна абсолютно безкоштовно, і усі інструкції є в основному каналі. Тож бажаю всім удачі, а якщо це відео було корисним, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і закиньте ракету в коменти. Ну і усім щиро вдячний за ваш теплий фідбек.